Брудні передвиборчі технології у Кіровоградському прес-клубі розповіли про політичні махінації перед виборами. Народний депутат України Костянтин Яриніч розповів про найпопулярніші технології брудного піару, які застосовуються на Кіровоградщині. Отже, серед порушень – підкуп виборців, карикатури в листівках та нічні телефонні дзвінки із пропозицією розповісти біографію кандидата. Також повідомили, що порівняно із попередніми виборами у дві тисячі чотирнадцятому кількість заяв від людей, які ніби мають голосувати вдома, збільшилася у десять разів. Усі випадки застосування брудних технологій будуть передавати до управління Міністерства внутрішніх справ та С Б У.
Деякі кандидати на посаду міського голови чомусь вирішили, що вони будуть роздавати із своїх палаток незрозумілі абсолютно листівки отака, отакого характеру. Ви їх бачили в великій кількості по місту Кіровограду. Роздавались вони з палатки одного із наших із, із кандидатів на посаду, звичайно, не, не з нашої. Такі листівки, на мій погляд, мають чисто сепаратистський нахил, і це впливає дійсно на думки наших громадян.